Вітаю, друзі і глядачі каналу Платтє-терапія. Сьогодні, як завжди, для вас буде цікаве відео. Тож запрошую вас до перегляду. Не забувайте на початку відео ставити ваші вподобайки та пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео. Ну що ж, розпочинаю я огляд цікавої сукні і трішечки зараз ви побачите робочого процесу, а саме моменти стосовно тканини, стосовно обробки деталей, ну і, звісно, що далі повна демонстрація, і я розказую зараз вам про це плаття, тому що воно досить таке незвичне, начебто і не складне в пошиві. Саме складне тут це саме робота ось цією цікавою тканиною, з її фактурою і з тим, що вона досить таки незвична.
Ну що ж, трішечки про тканину. Тканина повністю натуральна, це бавовна, вона дуже сипуча, дуже. Тому існує багато хитрощів по роботі саме з такою тканиною, щоб вона не розлізлася по швах, як при експлуатації готового виробу, так і при пошитті. І щоб вона потім слугувала вам вірою і правдою. Підпалюємо тканину для того, щоб перевірити, чи вона плавиться, чи ні. Це слугує як індикатором натуральності. Тканина не плавиться, в руках залишається чорний попіл. Ну і пахне <laughs> вона пір'ям, як горить. Так, і ось демонструю вам, які саме хитрощі ми використовуємо. Ми використовуємо флізелін. Притом використовуємо різний флізелін, як долівік, так і суперм'який флізелін для дублювання, супертонкий. В залежності від того, що це в нас за деталі виробу, ми проклеїмо. Отже, зверніть увагу, що плечові шви ми проклеюємо долівічком, а горловину ми проклеїмо м'яким флізеліном для того, щоб можна було обробити. Також деталі клинів повністю всі по зрізах, ось там, де будуть проходити шви, ми проклеїмо флізеліном. Це обов'язково, друзі. Не нехтуйте цим. На кишенях та на рукавах в мене долівік. Для
Отже, показую вам плаття. Ви побачили робочі моменти. Тканини для цього плаття пішло досить таки багато. В мене було два метри сорок сантиметрів. Тому що тут є рукав і тут є бокові вставки, ось такі клини, для того, щоб ця сукня була ну дуже оверсайз. Сюди <laughs> поміститься, мабуть, що три мене. Але за рахунок цього об'єму і за рахунок того, що ми можемо додавати якісь аксесуари, пояс, ремінь, ми можемо змінювати колір колгот, навіть можна надягати рожеві, взуття може бути абсолютно різним. Ми можемо змінювати це плаття. За рахунок того, що воно з боковими клинами, то воно нам, ось коли воно з поясом, здається, що це ну, просто така сукенка широка трапеція, вона досить таки незвична. Коли ми розв'язуємо плаття, то воно, як ви бачите, ну дуже широке, це реально широчезний оверсайз, сюди підійдуть якісь грубі чоботи, сюди підійде джинсовка або шкірянка, або якась навіть така дута велика куртка, якщо ви хочете додати шарму і стилю. Часто пишуть в коментарях більш дорослі дівчатка, тому що всі дівчатка, що ой, мені, наприклад, це плаття якось не підходить за віком. Ну, по-перше, ви не пробували, ви поставили самі собі такий блок, тому що ця сукня, ну, по факту, уявіть її просто з чорними чобітками, так, вона ж може бути, ну, не обов'язково ось така, як на мені, так, вона може бути просто чорна чи сіренька, якщо ви боїтеся бути якоюсь яскравою. Не бійтесь. Ця сукня зшита для продажу для нової колекції. Якщо хочете придбати її, то можете придбати прямо після цього відео. Побачите в описі під цим відео всю інформацію. Тут у нас є величезні кишені, ось такі. Ви побачили робочий процес, настільки він був складним в плані дублювання тканини, тому що вона, як ви бачите, ось така твідова в неї фактура. Це натуральна повністю тканина, як я вже казала, і на ній злегка є такий, як пушок зверху. Доглядати нескладно, головне при роботі і при пранні таких тканин це режим делікатний. Або найкраще прати такі плаття, скажімо так, повністю вручну і використовувати неагресивні засоби. А якщо це пральна машина, то обов'язково, якщо у вас немає чехла спеціального для прання, то це має бути просто наволочка на замку, щоб не пошкодити ось ці досить такі ніжні волокна. І сукня, звісно, що незвична за рахунок цієї твідової тканини, її ширини. Ну і, звісно, що ця яскрава гусяча лапка додає класного настрою. В комплекті я пошила пояс, він дубльований зсередини флізеліном, ну, тому що тканина рихла і Він має тримати форму, так? Він прострочений з двох сторін, для того, щоб в нього так була жорстка форма. Ну і тут уже хто як хоче, хтось захоче наперед трішки більше об'єму, хтось на спинку, і отримуємо з вами ось такий результат. Ось така класнюча сукенка. Друзі, не забувайте ставити ваші вподобайки. Ну і далі, як ви вже побачили на початку відео, будуть ще штани палаццо. А посилання на е, практичне заняття, коли я показувала, буде в описі під відео, саме по моделюванню тих штанів палаццо. І звісно, що штани вони не одні, тому що е, до цих штанів я ще пошила кофтину для того, щоб це був комплект, щоб мої дівчатка, які будуть купувати, не замислювались над тим, а як що ж можна підібрати. Хоча штани чорні, а там незвична тканина. І звісно, що про це зараз я буду розказувати. Так, ну і що ж, штани палаццо, але тут цікаві не тільки штани, а й взагалі тканина, фактура, виконання, рекомендації. Тож, будь ласка, слухайте уважно. Отже, сам комплект, штани і кофтина – це тканина, яка повністю імітує замш. Але насправді це тканина, за нею доглядати нескладно і можна прати в пральній машині. Зверху ми проходимося щіткою, е, такою, знаєте, для одягу, тому що є е, не направлення навіть оцього ворсу, а деяка така ворсистість. Вона є. Рекомендую під низ надягати чорне, тому що на початку, поки комплект ще новий, і на зрізах, на місцях стику можуть бути частинки оцього ворсу, коли тканина е, кроїлась, так? Ви зрозуміли. Нічого не лізе, не буде осипатись, але рекомендовано прати бажано пральними засобами для чорного, пральними засобами для делікатних тканин і вивертати цей виріб на виворіт. Тож тканина цікава, горловина і рукава виконані з натурального шифону в горох. Горловина тут викроєна по косій ниточці, для того, щоб здавалося, що це ось такий е, цікавий як хомут, але насправді це косий крій. Він був показаний, хто захоче пошити мільйон разів. Кофтина насправді оверсайз, вона широкого крою, її можна носити в двох або навіть в декількох варіантах. Продемонструю. Ну і штани палаццо, які я показувала в практичному завданні, вони широкого крою, тут є складка, і саме ось ця глибока складка, вона дає нам об'єм в верхній частині штанів до колін. Це дуже класно скажімо так, видовжує силует і надає стрункості. Така, такий фасон підходить навіть невисоким жінкам, тому що ви можете надягати як спортивним взуттям, так і з підборами. Ну і це, звісно, що видовжує силует. В мене тут є кишені, в мене тут є пояс широкий, високий на гумці, і всередині ще вставлена шнурівка для фіксації. Ось такий вигляд поясу показую вам зблизька. Так, тут в нас ось ця складочка, яка дає об'єм. Я додала ще защіпи, для того, щоб не мучитись, ніяк не наглажувати ці складки, ну, тому що цей комплект досить таки кежуальний, його можна носити безпосередньо зі спортивним взуттям. І штани палаццо, вони лягають зверху на взуття, будь то спортивне взуття, будь то навіть ось таке взуття на підборах. Кофтина, як ви бачите, широкого покрою. Тут зроблена шнурівка. Насправді це кофтина як туніка. І ось коли я її розпускаю, ми отримуємо з вами ось такий крій. Теж досить таки цікавий, вільний крій, чудовий. Можна поєднувати речі, звісно, що як разом, так і окремо. Тканина така приємна, вона настільки м'яка, ну взагалі чудова, вона не зимова, це вже костюм ближче е, до, до весни. Але якщо, наприклад, хочете придбати прямо зараз і носити прямо зараз, то під низ, оскільки штани дуже широкі, комфортні, можна надягати колготи. Плюс скоро вже в нас велике потепління, я думаю, що і без них. Рекомендую вам використовувати при роботі, при пранні саме ось таких матеріалів, так, кондиціонери, тому що він знімає статику і потім не налипають якийсь ворс, пилюка або навіть шерсть домашніх тварин. Ви зрозуміли, тому що замшеві тканини, вони досить такі, що до них може там якась пилюка налипати. Тож використовуйте кондиціонер для того, щоб зняти статику. Друзі, ну що ж, це все, що я вам хотіла показати саме сьогодні. Якщо хочете придбати речі, в описі під відео є посилання. Якщо хочете пошити, в описі під відео також є посилання. І на цільний крій, і на отаку куліску, тому що ми недавно шили з вами, тільки це була сукня, так? Горловина хомут також є на каналі. Ось не одну сукню я показувала, як шити, тож всі-всі-всі посилання знайдете. Також в описі під відео викрійка, практичне завдання по ось цим палаццо, для того, щоб зробити отаку велику складку, а вона тут дійсно велика, тут розширення йде на двадцять сантиметрів передньої частини, хоча це візуально, можливо, не так помітно, але тут розширення є для того, щоб створити оцей от такий додатковий об'єм. Для того, щоб зафіксувати, ми, наприклад, ось кофтину зав'язуємо тут на бантик, зав'язуємо з цієї сторони на бантик.
шнурівку. І ось так піднімаємо і отримуємо вже таку кофточку, ніби як з напуском. Зрозуміли ви. Дуже-дуже легко змінювати фасон. На каналі саме по такій кулісці є червона сукня. Вона нещодавно була, а можна пошити і кофтину, і туніку, і що завгодно. Ну що ж, друзі, на цьому все. Чекаю, звісно, ваші коментарі. Якщо не можете знайти урок, то дивіться опис під відео. Ну і, звісно, що мені цікава ваша думка стосовно, наприклад, чорного кольору, чи ви його полюбляєте, тому що він виглядає, ну, дуже стильно, знаєте, от прям хочеш виглядати дорого, багато і справити враження, то чорний колір, ну, точно він справить, скажімо так, враження, якщо на роботі, якщо в офісі, тому що в нього вау-ефект. Ну і макіяж. До чорного кольору підходить, в принципі, будь-який макіяж. Додавайте аксесуари, дуже красиво бірюза підійде, якщо у вас світлі, блакитні очі, буде, ну, взагалі дуже красиво. Рожевий колір підійде, це можуть бути якісь браслети, можуть бути прикраси як золоті, так і, наприклад, якісь кольорові. Ну, все, що завгодно підходить для чорного кольору, не бійтеся його носити. Додавайте щось яскраве. Ну що ж, на цьому точно все. Бувайте здорові, цьомки-бомки!